Мікс безрукавочок вагою п'ятнадцять кілограм, ціною шість євро за кілограм. Якість у нас буде екстрова. Тому почнемо ми з ось такої сіренької безрукавочки. Вона йде такої класної довжини знизу на манжетику з капюшончиком. Розмір у нас буде елічка. Наступна у нас буде безрукавочка. Ось така балонова, плотна, на затяжечці на поясі. Вона супер класно і стильно виглядає насправді. Розмір у нас буде тридцять шостий, тобто маленький. Наступна безрукавка у нас буде чорна, також тепленька балонова з таким подвійним комірцем. Досить такого великого розміру. А ну, що за розмір у нас? Розмір у нас буде ікс ель. Наступна такого цегляного кольору. Цегляного? Боже, яка красота. Розмір у нас буде п'ятдесят другий. Наступна у нас буде жилетка. Ось така коричнева. І ромбики у нас будуть вишитими. Наступна у нас буде ось така крутецька безрукавочка. Мені здається, вона навіть робоча може бути. Гляньте, просто яка красота. Розмір у нас буде ікс ель. Далі візьмемо ось таку легесеньку-легесеньку, темно-синю. Розмір, розмір не пише. Далі ось така чорно-біла, класна, жіноча безрукавка. Гляньте, як вона круто виглядає, стильово, я б сказала. Розмір у нас буде L, напевно, бо не пише, на жаль. Наступна бежева, також така балонова, плотна, велика безрукавочка. Розмір також не пише, але я думаю, що це ікс ель, може навіть і два ікс ель, бо дійсно велика. Наступна безрукавка – це жилетка. Ось така буде. Коротесенька, чорна. Та ось така гірчична. На гудзичках легесенька, також багато кишеньок має. Наступна темна синенька, маленька. Так, далі чорна жилетка. Ось така. Розмір також досить непоганий, п'ятдесятий. Далі буде малинова. Ось така прикольна, з капюшончиком, також балонова, плотна. Наступна оливкова, ось така жилеточка. Розмір у нас два ікс ель. Так, ще одна дута така. Прикольна, коротенька, жіноча. Розмір також не пише, але я думаю, маленький, есочка, ну максимум М, М. Наступні у нас будуть дві аж жилеточки. Так, ось така фіолетова.
І яскраво, яскраво оранжева. Красота, красота. Наступна ще одна чорна, ось така прикольна. Гляньте. Переливається так прикольно. Розмір у нас буде елічка. Так, ще ось така жіноча коротенька. У нас від ейч енд ем розмір емочка. Наступна буде ось така подовжена жіноча. Розмір, на жаль, не пише. Біленька. Така коротенька. Розмір. Нема розміру. Там це есочка. Тут навіть нема що думати. Ще одна така бежева жилеточка. Так, також ноунеймівська. Так. Ось така безрукавка. З кишеньками, також розмір гарний. Думаю, L. Так, що це у нас така за жилетка? Така цікава. Дирочки легесенька, голубенький такий колір прикольний, ніжний. Наступна коричнева. Така манюська. Так, синенька, чоловіча. Ось така. Бордова. Червона, така плотніша. Це також жилетка, але плотніша така. В розмірі ікс ель. Так, темно-синенька. Ось така, також велика, розмір п'ятдесят два, п'ятдесят один, п'ятдесят два, отак. Непоганий розмір. Наступна жилетка тканинна, також робоча. Що бомбезні кишеньки, кольори, все як має бути. Так, наступна у нас буде ось така цікава безрукавка, всередині теплесенька така. Гляньте, як прикольно оформлені краї. Також розмір класний, великий. Так, далі. Така жилеточка. Так, наступна балонова жіноча. Така актуальна моделька. Розмір тринадцять. Може на тринадцять років? Така легесенька, маленька, ікс ес. Навіть еску не тягне. Темно-синенька жилеточка. Коричнева, така прикольненька. І зразу ж візьмемо ось таку велику чорну в розмірі п'ятдесят чотири. І остання, яка є у нас в цьому лотику, це буде ось така бежевенька, класна безрукавочка у маленькому розмірі тридцять чотири тридцять шість. Все, ми з вами розпакували ціле наповнення лотику вагою п'ятнадцять кілограм, ціною шість євро за кілограм. Тому для замовлення ви можете звернутися до будь-кого з наших менеджерів і забрати цей лотик з безрукавочками.